Миколая любить, о, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Красні подарунки дітям приносить, кожен дім діти знають, з радістю приходить, кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Ну що ж, шановні батьки, вітаю всіх, хто сьогодні завітав на наше свято. Ми до нього готувалися. Може, не завжди нам вдавалося все так, як треба, але все ж таки, я думаю, ви оціните працю наших юних акторів. Добре? І давайте не забувати, це є свято, це є свято добра, свято любові, справжньої отої людської любові. І я хочу, щоб Миколай разом з цим святом подарував усім нам надію на все найкраще. Починаємо наше свято, а ви підтримайте наше.
Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде.
Чемним діткам хоч потроху в чобітки, та у панчохи він кладе потішки, а не чемні мишки.
Хто це? Швидко відгадай, це наш любий.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні, під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклону, поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те, бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте.
За вікном сніжок летить, вітер завіває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая.
Ну, а хто сюди прийшов? Раді вас вітати, Веселіться і радійте на нашому святі. Маємо чого радіти, добре знаєте, ви, діти, долетіла до нас вість, що в дорозі до нас гість. Хто це? Кожен пам'ятай, це святий наш Миколай! Діточок він всіх згадає, їм дарунки посилає, він же близько вже йде, наша пісня хай гуде.
Завітає святий Миколай, принесе своїй торбинці для усіх дітей гостинці. Для святого Миколая у віконці виглядаю. Подаруночки благаю. Божа слуга тата мам, мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Гей, пошлем листочок до раю, не забудьте нас, святий, не забудьте про нас, янголятка. Вас прохають хлопці, дівчатка. Завжди ми були чемні та милі, до садочка охоче ходили, шанували матусю й тата, любили сестричку й брата. Ми складаємо долоньки маленькі у молитві до Божої неньки. Тож гостей ми чекаємо з неба, а антипка нам зовсім не треба. Гей, напишемо листочок до раю, не за... Ми чекаємо, святий Миколаю, ми чекаємо вас, янголятка, а підпишемо хлопці, дівчатка.
Дівчатка, хлоп'ятко, раніше вставай, іде по Вкраїні святий Миколай, заходить сподіваний гість до осель і дітям слухняним гостинці несе. Гадаю, що правило знаєте ви, ніколи святого цього не гніви.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить, побачить чудо, то сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати, Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою, щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату, все, що, все, що в нього в торбі є, чемним діткам роздає.
Грудень місяць наступає, та й зимі пора вже путь. Зима холоди гукає, запрягай вітрів у путь.
Вітр, вітри швидко підхопили хмари снігом, холоди над землею пролетіли, сніг припав, нема води.
На віконечках малюнки, скоро свято Миколай принесе діткам дарунки разом з ангелом із раю.
В небі янголи працюють, щоб зраділи всі малята, і святому ліс влаштують, бо чекає кожна хата. Я роблю смачненьке, шоколадом покриваю, у яскраву обгортку їх старанно загортаю.
Райські яблука збираю, стиглі, дуже соковиті, їх у кошики складаю, поласують добрі діти.
Пензлі фарби омакаю, іграшки я розмалюю, передам Миколаю, нехай дітям подарує.
Вітаємо вас!
Зі святом! А розкажіть, будь ласка, що це за свято таке? Святий Миколай є старшим серед святих, опікується воїнами, володіє ключами від неба, але більшість часу він проводить на землі, допомагаючи бідним у скруті, мореплавцям на морі, мандрівникам у дорозі. Згідно з карпатською легендою, святий так щиро молився в церкві за знедолених, що золота корона сама впала йому на голову.
Перекаже, що одного разу Господь Бог запросив усіх святих на вечерю. Запізнився лише Миколай. Прийшов він пізно, в потертій одежі і брудних чоботях, і пояснив усім лиш, що допомагав дядько витягати воза, який загруз серед дороги в болоті.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, та не кожний, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії, юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак, бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь добрий в небі Миколая полюбив, став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочу я свої заслуги ти. Хочу, Господи, я дуже раз у вікна землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає, він за них не хоче брати. Лиш так звелить Господь батька мати шанувати його церкву і народ. За свою доброту до людей він має Божу нагороду. Не один, а два свята на рік. Миколи Теплого двадцять другого грудня і Мик-, і Миколи Зимного дев'ятнадцятого грудня. На Київщині кажуть, що до Миколи нема зими ніколи. А як прийде свято Миколи, то він лопатами позмітає увесь сніг з неба і починається зима.
Святий Миколай заступ... Ой.
Є другим, є другим заступником
Святий Миколай є другим заступником піс...
після Бога.
Піс... після Святого Миколая, після Бога, заступником людей від усіх лих і нещасть.
Після Бога. Після Бога.
Все життя він ніс людям добро і милосердя. Він опікується не тільки людьми, а й дикими звірями.
Святий Миколай має владу над холодними вітрами, морськими штормами, рятує потопаючі кораблі, тому рибалки при Чорному моря приносили йому в жертву перший улов. Зазвичай образ чудотворця намальований на шкірі камбалі, брали з собою в дорогу чумаки.
Ніч та день святого Миколая святий розносить подарунки та підкладає під подушки солодощі, яблука, горіхи та печиво достається всім слухняним дітлахам, а тим же, хто цілий рік працював, святий Миколай підкладає під подушку різочку для попередження на наступний рік.
Денис, Денис, Стас.
Коли місяць ховається за